Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і я продовжую відповідати на ваші запитання. Отож, наступне питання. Чоловік звинувачує мене у всьому. Як припинити це? Десь у вас в підсвідомості є відчуття вини. Можливо, воно десь звідкись нав'язане кимось і так далі. Тобто тут є виключно індивідуальна робота. Я би рекомендувала все-таки пройти коучинг, як мінімум з 3 консультацій, так, для того, щоб пропрацювати це відчуття вини. Коли ви пропрацюєте і ви перестанете відчувати себе винною у всіх бідах навколишнього середовища і всіх оточуючих, у вас абсолютно зміниться життя, і чоловік більше не буде вам віддзеркалювати того, і, власне, всі люди не будуть віддзеркалювати те, що у вас дуже загострене є відчуття вини. Тому, будь ласка, приходьте на коучинг, поки консультація 200 гривень коштує, тому що з наступного місяця вона буде коштувати $10.